Дорогі рідні, друзі, близькі, наше духовенство, дорогі українці. Сьогодні вкотре ми стоїмо у підніжжя нашого героя. Сьогодні ми знову говоримо наші слова страждання, останні слова прощання з нашим воїном-героєм. Насправді, комок у серці, в горлі, не можна говорити ці слова, коли поруч сльози, плачі, розпач, горе, коли поруч немає рідної матері, яка не чує останню молитву, яка вбита горем від втрати, від смерті найдорожчої своєї людини, дитини. Це важко усвідомити, коли рідний батько стоїть поруч зараз, обнімає його як народжене дитя, цілує, який поруч був завжди з ним, який стояв, будучи біля нього, і хотів йому допомогти. Ми всі вірили, що він повернеться. Він любив Україну, він любив нашу землю, він любив землю, батьківщину. Коли поруч стоїть молода наречена, як би сказати, не одружена, вони чекали весілля. Весілля не було ще, молода наречена. Вона поруч стоїть, вони дочекалися цього свята, весільного свята. Вона також сьогодні стоїть, виливає, оплакує ці сльози. Це важко говорити. Роман більше десяти років він був там перший, він воював в самих різних точках, він завжди був на передовій. Він ніколи не був ззаду. Він спасав своїх друзів, спасав побратимів. На жаль, його ніхто не зміг спасти. Ми чекали його як героя. Ми чекали його тут і хотіли, щоб він жив в цій країні. Дорогі батьки, я щиро дякую вам, дякую за героїчний подвиг вашого сина, вашого чоловіка, за те, що він зробив нашій Україні. Він захистив землю. Він до останньої хвилини віддав і воював, віддав своє найдорожче життя. Вічна тобі пам'ять, Романе, герою. Царство тобі небесне. Слава Україні!